Не на часі. Або декілька хвилин сарказму. <laughs> Наприклад, я посадовець. Я ворую, а отам герой воює. Але питання до корупції до мене ні-ні, не на часі. От коли він переможе, от тоді ви мені задаси питання. Але тільки якщо він переможе. Що ви кажете? Якщо він не переможе, так тоді орки прийдуть, вас вб'ють, та й ніяких питань ви більше задавати не будете. Отаке. Не на часі розпалювати корупційні скандали. Це грає на руку Кремлю. Ось мовне питання, розпалювання конфлікту щодо мовного питання, це не грає на руку Кремлю, це нормально. Знесення пам'ятників, перейменування вулиць, інші історичні питання, що є в дійсності болючою темою для нашого суспільства, це не грає на руку Кремлю, це не розхитує човен, не коле суспільство, ні, це все норм, це все ок. Розпалювання релігійної ворожнечі, окремо по церкві, питання, яким особисто керує Данілов, це не грає на руку Кремлю. Ні, це інше, це зовсім інше. А от підняття на галас корупційних схем та проблем з хабарництвом в нашому суспільстві, ні, оце не на часі. Оце саме на руку Кремлю. У час війни кожен має долучитися та робити те заради перемоги, що він вміє найкраще. Наприклад, він, як ото посадовець, він краще за все вміє красти. А от я є звичайний армейський дебіл. Вгадайте, що я вмію краще за все робити з солдатами. Ммм, чому ми тоді займаємо оці найважливіші посади? Це питання не на часі. Якщо у вас є інакша думка, стоп! Усі з цими думками бігом на нуль.